Село Шипинки Копайгородської громади готове приймати сім'ї з прифронтових регіонів у відремонтовані квартири. Яку інфраструктуру забезпечили для комфортного життя? Вінницькі школярі відроджують традиції з виготовлення автентичних прикрас. Як виглядають ґердани та силянки? 15 годин без водопостачання заради масштабного ремонту на водогоні. Як у Вінниці готуються до майбутнього опалювального сезону? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. 14 нових квартир на площі близько 500 квадратних метрів. У селі Шипинки Копайгородської громади завершили капітальний ремонт будівлі, в яку невдовзі переїдуть сім'ї з прифронтових регіонів. Також у громаді запрацював новостворений центр денного догляду, де батьки можуть залишити своїх дітей під наглядом вихователів, поки працюють на роботі. Деталі дізнавалась Світлана Ількова.
Володимир Бінат облаштовується у новому помешканні. У березні 22-го року через повномасштабне вторгнення РФ з рідної Старомлинівки Волноваського району чоловік переїхав на Вінничину. Спочатку орендував житло в місцевих мешканців, а тепер житиме в окремій квартирі, якою забезпечила Копайгородська громада.
Спочатку жив у селі Польове, зараз вже більше місяця у Копайгороді. Дочекався нарешті і буду жити тут. Дякую і на цьому. Я один, мені навіщо більше?
Раніше в цьому приміщенні був гуртожиток приватного підприємства. Втім, з початком повномасштабної війни у Копайгородську громаду переїхали близько 100 українців зі сходу та півдня. Тоді постало завдання забезпечити людей житлом. Тож будівлю передав у комунальну власність депутат обласної ради та координатор гумштабу Олександр Хом'як.
Ми передали його на селищну раду, і тому що була потреба зараз з нашими подіями, дуже багато було переселенців. Нам буде орієнтовно до 14 сімей, зараз вже облаштованих, здається, 10. Ну, гарні умови, ми їх будемо працевлаштовувати, старатися, щоб вони і вже залишилися в нашій громаді.
За рік гуртожиток у селі Шипинки капітально відремонтували. Завдяки фінансовій підтримці агентства ООН у справах біженців тут зробили повне перепланування кімнат. Перекрили дах, встановили вікна, провели систему опалення, водопостачання та каналізування. Всього облаштовано 14 квартир однокімнатних та двокімнатних, одна з яких інклюзивна трикімнатна.
Це важливо, щоб люди знаходили тут затишок. Вони пережили багато, в них ще в спогадах багато, але от Свій куточок їм дозволить пошвидше бути спокійними і щасливими.
Кожна кімната облаштована меблями, кухонним приладдям, побутовою технікою та всім необхідним для проживання внутрішньо переміщених родин. У кожній квартирі окрема кухня та ванна кімната.
Що важливо, що людина, яка приїхала сюди до нас взагалі без нічого, вона може заходити і жити, тому що там є і плитка електрична, і холодильник, і постільна білизна, і рушники, і посуд, повністю укомплектована. Заходь і живи.
Також завдяки співпраці Вінницької обласної ради з місцевими органами влади та бізнесом у Копайгородській громаді відкрили центр денного догляду. Тут батьки зможуть залишати свою малечу, поки самі працюють на роботі. У центрі з дітьми щоденно займаються вихователі та психологи, проводять різноманітні гуртки.
Кожен день у мене тема, яке заняття. От, наприклад, екскурсія до водойми. Сьогодні, наприклад, я веду патріотичне виховання вела зранку, це провела. Кожен раз нове заняття. Ми ще плануємо надалі. Хочемо запросити сюди вчительку англійської мови, щоб підготувала трошки дітей. Потім вчительку початкових класів, у нас буде підготовка до школи йти.
Центр розрахований на 30 дітей віком від 4 до 14 років. Сюди можуть приходити як місцеві дітлахи, так і жителі сусідніх сіл та переселенці.
Приходжу сюди, коли сумно, а папа працює, ну, на стройці. У мене є ще старша сестра, брат. Брат ходив в перший клас, а сестра вже в 10-й.
Центр відкрили у співпраці з французькою неурядовою організацією «Актет» та за фінансової підтримки уряду Канади. Приміщення повністю відремонтували, закупили обладнання для харчоблоку, дитячі ліжка та облаштували ігрову кімнату.
Від партнерів ми отримали 1,7 мільйона гривень, і громада теж вклалася в межах 600 тисяч для того, щоб центр був повноцінним. Це добре для і дітей, і для їхніх сімей, тому що є в кожної мами, можливо, якісь і потреби попрацювати. Діти мають бути в догляді і задіяні увагою. Саме центр дає таку можливість.
Вже невдовзі у центрі дооблаштують харчоблок, і до початку літніх канікул центр запрацює на повну потужність. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вони підкреслюють красу українських дівчат та жінок і можуть зробити святковим будь-який образ. Створювати українські прикраси, силянки та ґердани вчаться учні у 18-му ліцеї. Заклад завдяки підтримці небайдужого бізнесу виграв у конкурсі «Українські традиції ремесла». Тепер мають все необхідне для створення прикрас. Більше розповість Ірина Дідух.
Розкішну та оригінальну українську прикрасу гердан виготовляє учениця 18-го ліцею Владислава Тельнюк. Створювати її навчилась у техніці бісерного ткацтва.
Це кропітка робота, потрібно багато часу, потрібно багато терпіння, щоб це виконати. Вчилася на уроках, спочатку вчились на книжках, а потім вже на станках.
Спеціальні станки та матеріали для виготовлення герданів 18-й ліцей отримав завдяки перемозі у конкурсі «Українські традиції й ремесла» від корпоративного фонду «Україночка» та фонду громади «Подільська громада».
Ми шукаємо різні такі методи і інструменти співпраці з бізнесом. Тобто ми їм пропонуємо, що такого цікавого можна зробити і як розвивати саме нашу громаду і вінницькому бізнесу, в першу чергу ми це пропонуємо. І ми пропонували, що можна стипендіальні програми, можна конкурси грантів, можна підтримати різні проекти.
За виграні кошти закупили спеціальні нитки та бісер. На замовлення виготовили і станки. Вони незамінні у цій складній роботі, допомагають надійно фіксувати основу.
Щоб розпочати роботу з герданом, потрібно спочатку відміряти розмір гердана, скільки він має бути, якого розміру він має бути, довжина його і орнамент, наскільки ниточок. Завжди набираємо на одну ниточку більше, тому що бісер йде між ниточками.
Кожну нову лінію бісеру закріплюють спеціальними довгими голками, які з легкістю проходять у бісер.
На трудовому навчанні попробувала раз плести, воно якось сподобалось. Це, в принципі, легко, навіть в якійсь мірі воно може заспокоювати.
Колись гердан був обов'язковим атрибутом національного одягу на заході України. В минулому коротші варіанти бісерних стрічок одягали чоловіки на капелюхи.
Неможливо допомогти всім, але діти завжди є нашим пріоритетом. І якщо сьогодні ми в школі можемо нашим дітям показувати, яка гарна наша українська культура, які в нас є традиції, яке гарне у нас вбрання, і діти можуть це робити своїми власними руками і з цим рости, то це, ну, для мене це дуже важливий проект.
Під час реалізації проєкту ліцеїсти знайомились з історією прикрас, досліджували особливості намист різних регіонів та чому українські жінки часто поєднували різні прикраси.
Це дуже важливий проект, тому що історія України сакральна, історія України має дуже глибоке коріння. Але багато років поспіль у нас намагалися забрати нашу історію, забрати наші традиції, щоб українці забули, хто вони, забули свою мову, культуру і навіть ті самі прикраси, їх довго-довго не носили, а зараз вони повертаються.
Завдяки підтримці вінницького бізнесу три заклади освіти отримали можливість втілити цікаві проєкти. У 26-му ліцеї розписуватимуть гільзи, а у 33-му садочку з'явиться міні-гончарна майстерня. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Замінили стару запірну арматуру на нову. У Вінниці працівники Вінниці облводоканалу весь четвер проводили планові ремонтні роботи на магістральному водогоні. На час робіт без водопостачання на 15 годин залишилися мешканці мікрорайону Київської та частково Замостя. Чому виникла така необхідність? Олена Карбівська розповість.
З 9 ранку біля однієї з водопровідних камер по вулиці Гонти кипить робота. Працівники Вінниця облводоканалу демонтують стару водозапірну арматуру великого діаметру на одному з головних магістральних водогонів, а відтак тут проводять велику кількість обрізок та зварювальних робіт.
Відкачали воду, демонтаж, обрізка болтів, все по стандарту. Демонтаж засувки, зараз будуть клеїти резину і будуть монтувати нову.
Завдання запірної арматури – перекривати потік води на певній ділянці водопроводу на час ремонтних робіт. Цю запірну арматуру встановили в 60-х роках минулого століття. За цей час на її стінках зібралися різноманітні відкладення.
От ці нарослі не дають змоги шибрам перекрити повністю потік води. Тобто, коли опускаються шибри, залишається внизу просвіт, вони не сідають повністю в своє місце, куди б вони мали би сідати, залишається щіль. І таким чином ми повністю потік води не можемо перекрити.
Тому важливо підтримувати запірні арматури в належному стані. Тож із завершенням опалювального сезону працівники підприємства проводять обстеження, а далі по можливості заміну зношеного обладнання, аби у майбутньому під час масштабних поривів якомога менше споживачів залишалися без водопостачання, як у випадку з даним ремонтом. Тут мешканці мікрорайону Київської та частково Замостя залишилися без води на 15 годин.
Тут немає альтернативи, щоб переключити на інший водогін. От, наприклад, якщо ми встановимо цю запірну арматуру, то в майбутньому більше половина мешканців, які сьогодні залишилися без води, будуть з водопостачанням, так як встановлення даної запірної арматури дасть нам змогу зменшити протяжність водогону, який відключаємо, ну, відповідно, зменшити кількість споживачів, які будуть без водопостачання.
Нова запірна арматура діаметром 400 мм європейського зразка австрійського виробника. Прослужити вона має півсотні років. Завершити ремонтні роботи планують до опівночі 29 травня. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінниця вже готується до наступного опалювального сезону. Зокрема, у місті почастішали планові відключення води, пов'язані з ремонтами магістральних водогонів. Про строки виконання таких масштабних робіт, що на них впливає, та загалом про те, як Вінниця оновлює мережу водопостачання та покращує якість послуг, говоримо з комунікаційницею Вінниці облводоканалу Оксаною Поліщук. Вітаю вас, пані Оксано, в нашій студії.
Отже, почнемо з масштабного ремонту, який наразі триває, і поки що відключена вода у мешканців Київської та Замостя. Що це за ремонт та чи все йде за планом?
На щастя, все йде за планом. Ремонт досить комплексний і великий, тому що ми відкрили водопровідну камеру, мусимо, так би мовити, перепакувати водопровідний вузол, замінити запірну арматуру, замінити новий пожежний гідрант. Тут багато зварювальних робіт, власне, тому ми робили припущення, що цей ремонт може тривати до опівночі. Якщо ми впораємося раніше, віддамо воду людям раніше, повідомимо про це. І, відповідно, нагадуємо завжди, що якщо ремонт буде затримуватися, за цим також треба слідкувати на наших сторінках у соцмережах, тому що направду ми не можемо передбачити будь-які технічні роботи до хвилини, точність їх виконання і точність їх завершення. Але сьогодні замінюємо велику запірну арматуру, тобто, якщо пояснити людям, що це таке і навіщо вона, тому що люди думають, що якщо йде ремонт водогону, то це обов'язково мають замінити шмат труби. В даному випадку ми не замінюємо ніяку трубу, а запірна арматура – це конструкція, яка є на усіх водопровідних трубах, і вона допомагає регулювати потік води. Тобто, коли, наприклад, маємо аварійний витік, взимку, холодно, мокро, і тут маємо аварійний витік на будь-якому водогоні чи водопровідній трубі, ми мусимо перекрити спочатку. Якщо запірна арматура стара і зношена, то процес перекриття води може зайняти багато часу і ускладнити нам поточний ремонт. Відповідно, коли ремонт завершено, за допомогою цієї запірної арматури ми її відкриваємо і повертаємо потік води у трубу. Тобто це важлива річ, і, власне, так як зараз у нас з березня стартувала вже гаряча пора наших щорічних планових робіт у рамках підготовки до опалювального сезону, то основна робота, яка виконується на мережах, це заміна запірної арматури. Ми завжди показуємо, яку стару зношену ржаву ми витягуємо, встановлюємо нову, гарну, сучасну, якісну австрійського виробника, яка довго служить і дуже зручна в користуванні. Ну і, звісно, замінюємо зношені мережі, зазвичай невеликого діаметру, по всьому місту. Це ось те, що люди вже, власне, розуміють під самим ремонтом водопровідної труби, коли замінюється досить велика ділянка. Плануємо до жовтня замінити близько 4 кілометрів водопровідних зношених труб у Вінниці.
В порівнянні з минулими роками, тому що справді готуються до опалювального сезону щороку, порівнянні з тим часом і цей рік, чи масштабніші ремонти загалом заплановані? Або ж це така планова історія, яка приблизно однакова кожного року?
Так, це насправді планова історія, вона однакова плюс-мінус щороку, тому що планові роботи вони й тому є плановими, що ми планомірно в однакових рамках намагаємося рухатися, аби не менше.
І ми завжди наголошуємо, що якщо йдеться про заміну водопровідних мереж, ось в цей період, коли ми готуємося до опалювального сезону, то це в основному мережі невеликого діаметру. І дуже, знаєте, є такий поширений стереотип, що ось, наприклад, уже осінь, пізня осінь або зима, і у нас якась аварійна ситуація, і ми починаємо розкопувати, замінювати, попереджати людей, що сталося. І завжди зустрічаємо такі коментарі: о, не могли зробити влітку, дочекалися холодів і дощів і починають робити і копати в холоди і в дощі. Ми пояснюємо, що аварійна ситуація нас ніколи не запитує, а свій шмат планових робіт, що ми могли, ну ми ж не ворожки, аби все передбачити, що ми могли, ми зробили впродовж от теплої пори року і даємо ради паралельно. Тобто, ну, наша робота, вона не залежить ні від пори року, ні від доби дня.
Вінниця облводоканал має свої плани і своє бачення того, що потрібно у Вінниці ремонтувати. Але бачимо, що вінничани мають своє бачення. Зокрема, зареєстрована петиція з проханням відремонтувати магістральну мережу по вулиці Івана Богуна. Чи знаєте ви про таку і наскільки це можливо реалізувати?
Ой, це наш сердечний біль, так би мовити. І, звісно, ми знаємо. Більше того, <clears throat> це йдеться про магістральний водогін. Це в петиції зверталися люди, які мешкають на вулицях Лотоцького, від Лотоцького до Руданського, ну і, зокрема, безпосередньо Івана Богуна. Хоча проблематика це одна, це один довгий великий магістральний водогін, який має протяжність 3,5 кілометри. Цей водогін виходить із головної водопровідної станції. От у нас є станція, від неї виходить декілька водогонів великого діаметру, які понесли воду на різні райони міста. І от один із цих виходів – це забезпечення мікрорайону П'ятничани і площі Майдан Героїв в центрі міста. Це водогін сталевий, якому 69 років. Він у дуже поганому стані, у дуже зношеному стані. Ну, нагадаю, що термін експлуатації сталевих труб 30 років, нашому 69. Це не така заміна, яку ми можемо зробити за період підготовки до опалювального сезону. Це капітальні ремонтні роботи, це капітальна реконструкція водогону. Вона дороговартісна, вона завжди розтягнена в часі і, ще раз кажу, вона дороговартісна. В 2019 році цей водогін ми подавали на проект Світового банку, претендуючи, просячи про співфінансування, про мікрокредитування, щоб замінити цей магістральний водогін одним махом, всі 3,5 кілометри.
Ще тоді Світовий банк зважив, зробив оцінку, яка зараз сягає близько 250 мільйонів, тобто 250 мільйонів гривень і більше 3 років часу. Саме тому Світовий банк відмовив нам у реконструкції цього магістрального водогону, тому що він перевищив очікувану суму фінансування – раз, і терміни виконання робіт – два. Що ми вже почали робити? Найпроблемнішою ділянкою цього водогону був саме його початок, основа основ, коли він виходить із станції водопровідної. Це розворот вулиці Київської, кінцева зупинка тролейбусу, це так званий наш був Бермудський трикутник. Там ми завжди були. Люди навіть уже меми складали і жартували, що о, знову на цьому місці щось копають. Міська рада нам восени минулого року виділила 8 мільйонів гривень на реконструкцію, на заміну шматка цього аварійної ділянки. Ми замінили тоді 250 метрів, а це немало, тому що труби великого діаметру, 600 міліметрів. Ми їх прокладали, люди, можливо, навіть і не дуже помітили, тому що ми їх прокладали методом санації, тобто не перекопували, там вже насичений громадський рух транспорту, багато людей завжди, щоб не створювати незручності. Слава Богу, що ми дали раду із цим шматком. Він був дуже болючим, він от був от прям найбільш таким нагальним. Далі, звісно, у нас є план дій, які локальні шматки ми можемо замінити, в тому числі на Івана Богуна, на Лотоцького, Руданського, де нам розповідають. Але для цього, знову ж таки, ми не подужаємо це самотужки. Не тому, що ми не хочемо, тому що ми обмежені в фінансовому ресурсі.
Дякую вам, пані Оксана, за цю інформацію. Я нагадаю, що в студії «Новин за день» з нами була речниця Вінниця облводоканал Оксана Поліщук. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Як працює транспортна компанія та в чому особливість керування громадським транспортом Вінниці, розповіли підліткам в рамках проекту «Профорієнтація від Вінсмарт». Кров, яка рятує. У Вінниці відбувся редбранч, де всі охочі могли стати донорами. Скільки людей долучились? У Вінниці напередодні Дня захисту дітей для сиріт та позбавлених батьківського піклування влаштували виставу та вручили подарунки. Щодня десятки людей потребують переливання крові. Це як військові, так і цивільні. Донорство – це спосіб долучитись до допомоги та врятувати життя. Скільки людей долучились до редбранчу, який пройшов у Вінниці, розкажемо в сюжеті.
Для вас це близько 15 хвилин вільного часу, а для когось врятоване життя. 450 мл зданої крові може допомогти трьом захисникам або ж цивільним. Зробити хорошу справу прийшов і Дмитро, чоловік військовослужбовець. Розпочав шлях донорства з Редбранчу Veteran Hub ще у 2021 році. Цього разу це вже його сьома здача крові.
Тут, розумієте, не так, як мотивація. Я вважаю, що на період війни це обов'язок кожного громадянина здавати кров, кому дозволяє здоров'я, тому що це ресурс, який дійсно потрібен, важливий, і він дійсно рятує життя.
А Тетяна прийшла здавати кров уперше. Розповідає, процедура безболісна.
Ні, не страшно, не боляче, все добре. Голова не крутиться поки що. Буду ще долучатися до подібних акцій або просто ходити в центр переливання крові.
Тетяна прийшла разом із колегою. Станіслав здає кров удруге. Вже знає, що одна донація може врятувати три життя, тому планує здавати кров і надалі.
Якщо чесно, я до цього ніколи не здавав кров, тільки з початком війни задумався, ну, що можна робити, як можна допомагати і так далі, як приймати участь, і відповідно ось обрав такий формат донорства.
Протягом 2 годин до донації крові долучилося 20 людей, а це майже 9 літрів крові та 60 врятованих життів. Провели Редбранч у Veteran Hub. Це вже 16-й такий захід, організований в закладі.
У нас точно є постійні донори, які приходять на цю подію і на інші події, але, власне, культура донорства у Вінниці точно формується. Ми надаємо цьому максимальний супровід, підтримку, бо, власне, це дуже актуально для сучасних подій, які відбуваються в нашій країні. Тож ми, власне, до цього максимально активно дотичні.
Здати кров може кожен, хто не має хронічних хвороб та після огляду лікаря. Наразі є потреба в усіх групах. Проте найбільше не вистачає першої з негативним резусом. Вона підходить всім. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Допомагають молоді визначитися із майбутньою професією. Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінсмарт-центром реалізовують проект «Профорієнтація для підлітків». Ініціатива передбачає екскурсії на різні підприємства, зустрічі з фахівцями та знайомство із затребуваними професіями. Цього разу молодь відвідала Вінницьку транспортну компанію. Побував на екскурсії і наш Ілля Іскра.
8 годин повністю знаходитесь за кермом. От порахуйте, скільки разів водій трамвая проїде через центр міста туди і назад за 8 годин.
Працівники Вінницької транспортної компанії знайомлять молодь зі своєю роботою. На екскурсію до одного з найбільших комунальних підприємств міста завітали 28 студентів Вінницького транспортного фахового коледжу. Для хлопців та дівчат це чудова нагода отримати якомога більше інформації про роботу на підприємстві, дізнатися буквально усе – від графіка зміни до заробітної плати.
Я дякую велике за те, що нас запросили в цей заклад. Дізнались багато чого нового і дізнались багато про трамваї, тому що ми хоч їздили на них як на громадському транспорті, але так ніколи не знали, не вникали в цю всю історію їхню.
Можливість завітати до Вінницької транспортної компанії, ознайомитися з її роботою та поспілкуватися з працівниками хлопці та дівчата отримали завдяки проєкту «Профорієнтація для підлітків». Ініціативу реалізовують відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінсмарт-центр.
Ми започаткували такий проект для підлітків, аби краще допомогти і показати зсередини ту чи іншу професію. Тому що ми знаємо, що в більшості підлітків ми орієнтуємося на саме з 9 по 11 клас. Можливо, не всі ще визначилися з професією, можливо, сумніваються або вагаються, що саме вибрати. Тому ми хочемо їм показати зсередини ту чи іншу професію.
Такі заходи корисні не лише для молоді, але й для підприємств, які за період повномасштабного вторгнення Росії в Україну особливо відчувають кадровий голод. У Вінницькій транспортній компанії сподіваються, що хтось із цих студентів у майбутньому доєднається до їхньої команди, адже робочих місць тут вистачає.
Ми навчаємо на водія трамвая і тролейбуса, так як нам потрібні дані працівники. Є вакансії на слюсаря з ремонту рухомого складу, слюсаря електрика, монтера колії, електромонтера тягових підстанцій, електромонтера контактної мережі.
Вінницька транспортна компанія – друга локація в рамках заходу в межах проєкту «Профорієнтація для підлітків». Під час першої екскурсії молодь завітала до Вінницького кардіоцентру. Надалі для хлопців та дівчат чекає ще низка пізнавальних зустрічей.
На майбутнє ми плануємо зустріч і з поліцейськими, з юристами, також опануємо професію істориків, також дізнаємось про нашу архітектуру і поспілкуємось з архітекторами. Ну і, звичайно, будемо також на виробничих підприємствах.
Ознайомчі екскурсії на підприємствах та зустрічі з фахівцями різних сфер для вінницької молоді проводитимуть до кінця червня. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вручили гроші на літню мрію та потішили виставою. У Вінниці напередодні Дня захисту дітей привітали дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Як пройшло свято та скільки діток отримали подарунки? Дивіться в нашому наступному матеріалі.
На сцені дитячого центру розвитку розпочинається вистава під назвою «Сонечко всередині». Юні актори переконливою грою намагаються вразити ще молодших за себе глядачів. Присутні у залі – це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Напередодні Дня захисту дітей Вінницька міська рада традиційно влаштувала для них розваги.
Нам дуже подобаються свята, в яких саме діти дарують свій подарунок, свій сюрприз, свою виставу для інших дітей.
В цілому 240 дітей, сиріти дітей, позбавлених батьківського піклування, які навчаються в навчальних закладах міста Вінниці, отримають від міського голови, від депутатського корпусу по 2 тисячі на літню мрію. І, звичайно ж, куди ж без солодощів.
Подарунки від міського голови 60 юним глядачам вручили ще перед виставою. Частина з них вже вирішила, як витратить гроші, аби втілити в життя свою літню мрію. Зокрема, восьмирічна Жасмін планує відвідати дитячу кімнату.
Там можна гратися, стрибати, кататися на якихось там горках. Там можна щось замовити, там можна зробити такі, типу, на лице маски якісь такі.
Під великими враженнями діти залишилися і від самої вистави, в основу якої лягла історія про щирість почуттів, що можуть бути притаманними навіть лялькам-маріонеткам.
Мені сподобалось свято, вистава була дуже прикольна і вона мені дуже сподобалась. Вона дуже красива, дуже гарна, вона дуже мені понравилась, там всі такі красиві сюжети були.
Загалом на обліку служби у справах дітей Вінницької міської ради 1025 діток, з них 255 – сироти або позбавлені батьківського піклування, 240 перебувають у сімейних формах виховання. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський, новини за день, телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!